Майже рік тому Національна мережа розвитку локальної філантропії запустила проєкт «Мрії в дії». Його мета – посилити роль жінок в українському суспільстві та підтримати їхню самореалізацію. Організатори розповідають, що з трьохсот заявок на навчання мали відібрати двадцять жінок із всієї України. Ці відібрані учасниці отримали безповоротну фінансову допомогу у розмірі триста сімдесят тисяч гривень та менторську підтримку. Усі вони завітали на фінальну конференцію, яка відбулась на початку квітня у Києві.
Усвідомлення, таке відкриття, що це філантропія, це от, це те, дійсно, що б я хотіла робити в своїй, ну, якщо бізнес розпочинати, таку соціальну та складову, щоб впливати на процеси, на основи, на корені. Тобто не вже гасити пожежу, ну, як благодійні організації, типу там допомога вже от-от, а оце філантропія саме те. Це для мене воно так тоді, от такий був щелчок, що я оце я хочу цим займатися.
Серед учасниць підприємиця Неоніла Божко з Обухівського району Київщини. Вона співвласниця медової майстерні «Бізе» та соціальної мануфактури. Батько Неоніли Божко понад сорок років займається бджільництвом, і жінка розповідає, що успадкувала від нього цю сімейну справу. Родинний бізнес пропонує споживачам не лише традиційний натуральний мед у баночках.
Мед з різними горішками, з сухофруктами. І сьогодні ми хочемо, щоб люди споживали натуральний продукт в одній цукерочці. Тому ми навчилися робити цукерки, ми наповнюємо їх горіхово-медовою сумішю, така паста амосова, і пропонуємо теж всім їх куштувати, це дуже корисно. Але багато ще продуктів бджільництва, які ми плануємо теж доносити до споживача. Про це крок за кроком.
Завдяки підтримці проєкту пані Неоніла каже, що отримала змогу в складних умовах війни розвинути свій бізнес з початкового локального рівня, залучити нові інвестиції та втілити ідеї.
Найважливіше – це те, що ми змогли все-таки запустити інтернет-магазин, ми тепер в соціальних мережах. І завдяки цій підтримці у нас тепер працює гарна дуже колаборація, це люди шістдесят плюс і вісімнадцять плюс. Сподіваємося, що далі в цьому напрямку у нас теж буде саме на такому рівні працювати. Ну, ми поєднали молодь із пенсіонерами.
Ще одна підприємниця та кравчиня Надія Аляб'єва, якій довелось вимушено переїхати з Мелітополя до Києва. У рідному місті вона мала власну майстерню, але в столиці знову почала все з нуля. Надія змогла взяти з собою невеличку вишивальну машинку «Неверлок» та почала працювати над новими замовленнями.
Я повернулася на діяльність, як я працювала до війни. Я вже купила багато обладнання, вишивальну машинку, я ще вчусь на неї працювати.
Також ми співпрацюємо з брендами, шиємо гімнастам, танцорам.
Пані Надія говорить, завдяки навчанню в програмі «Мрії в дії» отримала натхнення працювати далі та допомагати людям. Крім основної роботи, вона на постійній основі допомагає військовим, безкоштовно шиє адаптивний одяг для поранених.
Вони допомогли купити обладнання нове, сучасне обладнання, і на цьому обладнанні краще працювати. Я найняла дівчат теж В П О, я знайшла дві жінки. Одна вже зняла квартиру за свою зарплату, вона говорить, це так класно.
Під час зустрічі в Києві учасниці проєкту взяли участь у тренінгах від різних експертів. Один з них провела очільниця Національної мережі розвитку локальної філантропії Дар'я Рибальченко. Жінки-підприємиці профлексували пройдений досвід та визначили, як розвиватися далі.
Насправді всі дівчата, жінки, які стали нашими утримувачами, вони дуже різні. У них різний вік, різна ідея свого соціального підприємства, різні цілі, на які вони хочуть віддавати свої ресурси для вирішення цієї проблеми соціальної.
Як розповіли організатори, проєкт «Мрії в дії» реалізовується Національною мережею розвитку локальної філантропії за фінансової підтримки Жіночого фонду миру і гуманітарної допомоги О О Н. Усі учасниці вже більш ніж півроку мали менторську підтримку та комунікували між собою та з наставниками в онлайн-форматі.
Вийшло те, що ми не очікували, що вони так об'єднаються. І ми не очікували, що вони будуть навіть надалі всі продовжувати свою діяльність після отримання безповоротньої фінансової допомоги і після нашої підтримки. Ніхто абсолютно закриватися не планує, і вони думають вже про розширення, про те, як діяти далі, як взаємодіяти. Сьогодні на конференції вони познайомилися, наприклад, там з крафтовою платформою і домовилися, що вони будуть там виставляти свою продукцію. Тобто вони вже розширюються навіть в рамках проекту, і нам дуже приємно це.
Новостворена спільнота буде надалі підтримувати один одного та займатися благодійництвом для підтримки соціально значущих проєктів. Наразі цей проєкт був річним, але його хочуть втілювати і надалі. Організатори вже шукають для цього необхідне фінансування. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».